Скільки можна заробити, працюючи в iPOST в цьому відео?
Для початку роботи вам необхідно завантажити додаток iPOST Work, зареєструватися в ньому. Вимоги до кандидатів максимально прості: вік від 18 років та відсутність судимостей. Після реєстрації та проходження ознайомчої доставки ви можете починати доставляти. Працює додаток не тільки в Києві, а й інших містах.
Тут в додатку можна обирати доставки, які ти хочеш брати, які не хочеш брати. Дуже зручно. От ми беремо першу доставку, поїдемо на Солом'янську 23А, заберемо продукти за АТБ і відвеземо за 72 гривні на Яновського. От, це близенько, так що погнали. Щойно зв'язався з клієнтом. На шляху до замовника поставили тут у статусі, бо ми їдемо в магазин забирати продукти. Перше замовлення на iPOST. Цікаво. Ну що, ми прибули в АТБ по моє перше замовлення. Зараз спакуємо ці всі пакети в сумку і тут ми натискаємо що получив відправлення. Отже, я виконав одне замовлення за АТБ 1,3 км відстань по навігатору за 72 гривні 38 копійок. Покажи, а то ще не повірять. Ось воно. А зараз ми попробуємо працювати, як працюють ФОП. У них пріоритет і оновлення оцього ефіру 18 секунд. Тобто тут мені сказали, зараз з'явиться... Ого! <laughs> Ого! У списку стало дуже багато замовлень. Прийняв замовлення номер 2 з Аврори. Погнали! Забрав замовлення номер 2 на 131 гривню з Аврори. До речі, про термосумку. Її наявність не обов'язкова, але так як люди з магазинів замовляють морозиво та напівфабрикати, то краще б її мати, щоб довести замовлення в замороженому вигляді. Виконавши два замовлення за годину, я прийшов до висновку, що в iPOST можна заробляти в середньому 150-200 гривень на годину. Шкода, що я не користувався цим додатком раніше, а зараз у вільний час обов'язково доставлятиму з iPOST. Це зручно, швидко. Мені подобається те, що тут є список замовлень, з яких можна обрати. В наш час дуже позитивно, що є такі сервіси, і чим їх буде більше, тим краще. Тому що всім треба якісь підробітки, і отака можливість, що ти просто швиденько зареєструвався, як я вам показав, і от просто можеш виконувати замовлення, тільки плюс. Чим більше таких сервісів буде, як iPOST, тим нам всім буде краще. Що ви думаєте про такі сервіси? Напишіть, будь ласка, в коментарі, я їх завжди всі читаю. Якими з них ви користуєтеся, якими доставками їжі чи поштовими послугами, також напишіть, я все прочитаю. Чи працювали ви колись в iPOST, чи працювали ви в інших службах доставки? Діліться думками, я відкритий, я все прочитаю.